Привіт, друзі! Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми будемо говорити про компанію Ubisoft, про її прекрасні та не дуже відеоігри. Компанія Ubisoft без перебільшення є одним з мастодонтів ігрової індустрії у світі, величезна кількість тайтлів, величезна кількість студій та релізів. Щороку, разом з тим, доволі багато критики та незрозумілих рішень від керівництва. Ігри Ubisoft для мене відкрились доволі рано. Можна сказати, що я як гравець ріс на відеоіграх компанії Ubisoft. Не всі вони були розроблені саме французами, але деякі з них були видані. Наприклад, я робив відео про Call of Juarez. У свій час видавництвом цієї серії займались саме Ubisoft. Вже потім Techland стали видавцями самі, створивши Techland Publishing. До того саме Ubisoft розповсюджувала їхні відеоігри по світу. Познайомився я з відеоіграми компанії з Splinter Cell Теорія Хаосу. На мою думку, це один з найкращих проєктів у серії, хоча більш сучасний Blacklist також свого роду запав мені у серце. Розповідати про всі ігри, що я спробував у Юбіків, звичайно ж, не буду, але доторкнувся я практично до кожної серії, за виключенням буквально декількох. Assassin's Creed, мабуть, основна серія Ubisoft по продажам, да і по аудиторії, яку вона утримує. Перше я зіграв в Assassin's Creed десь в році 10-му, і це була перша частина серії. Мені вона сподобалась, але я не зовсім розумів, як в неї грати, бо людина, в якої я гостював, в якої я міг пограти в цей проект, обрала достатньо специфічний спосіб проходження без інтерфейсу. Звичайно, будучи дитиною, зараз згадуючи ці моменти, мені здавалося, що це прямо фільм. Гра була дуже красивою, як мінімум такою вона мені запам'яталась. Якщо ж спробувати її зараз, то видно, що це доволі стара гра. Але, звичайно ж, не тільки я скажу, що Ubisoft створили одну з найцікавіших ігор на той час, бо Assassin's Creed 1 був достатньо революційною грою. Можливо, він не створював нічого нового або не перевертав жанр, але комбінування соціального стелсу з достатньо цікавими способами до вбивства і загалом сеттингом робило цю гру унікальною. Для більшості найулюбленішою і найкращою грою у серії був Assassin's Creed 2. Якщо чесно, мені він зайшов не сильно. Assassin's Creed 2 залишається у беклозі десь дуже-дуже глибоко, а перший, як би там не було, на мою думку, є дуже класною грою. Хоча, ще раз повторюсь, для більшості саме другий є отим самим ідеальним асасіном, бо у ньому були виправлені помилки першого, плюс були створені нові варіації проходження, що по суті є одним з найкращих варіантів сіквелу. Беремо те, що добре було в першій частині, робимо ще краще, а що погано виправляємо. І Assassin's Creed 2 чудово з цим впорався. Найбільшу увагу в свій час зібрав від мене саме третій Асасін. По-перше, я цікавився тоді американською історією. Так, будучи дитиною, чомусь я вирішив, що саме американська історія — це дуже цікаво. І Assassin's Creed 3 Достатньо непогано так лягав на тогочасний мій інтерес. Та була інша проблема, я не міг в нього пограти. Мій комп'ютер не вивозив, м'яко кажучи, і мені доводилось грати його то у друзів, то у комп'ютерному клубі. На момент релізу я його не пройшов. Пройшов я його куди пізніше, десь в році 15-му, мабуть. Так, це був класичний асасін, свого роду саме третій асасін став для мене другим, як для більшості в свій час, бо другий я пропустив, а третій виправляв помилки першого, був краще по графіці, по суті був допиленою завершеною грою. Коли вже мова пішла про Assassin's Creed 4 Black Flag, це було щось нове. В серії відбувались певні зміни і додавались нові механіки. Але я не люблю піратів і нічого з ними пов'язаного. Я не люблю відеоігри, де потрібно плавати, а тим більше на повільних старих човнах. Тож Rogue та Black Flag були мною пропущені. Повернувся я вже в Assassin's Creed Unity, про який у мене є окреме відео, і якщо вам цікаво послухати, що я там награв, що я там робив, можете перейти за посиланням. У цьому ролику я не згадуватиму його, бо є цілий окремий відос. Серія Far Cry також була тісно пов'язана з початком мого ігрового досвіду. Будучи доволі юним, на своєму першому комп'ютері я грав у Far Cry 1. Так, саме той, який розроблявся не Ubisoft, а Crytek. Ubisoft були виключно видавцем. Вже згодом юбіки забрали собі повністю серію та творили з нею і творять те, що от відбувається. Crytek створили дуже цікаву гру, яка мене захоплювала і безмежно подобалась до моменту появи мутантів. Я думаю, не буде ні для кого спойлером, що в якийсь момент в достатньо реалістичній та відносно приземленій, якщо так можна сказати, в рамках сюжету грі з'явились мутанти. І в цей момент в мене згоріла жопа, і досі вона пилихає, якщо так можна сказати, коли я їх згадую, бо це доволі тупі створіння, при цьому вони непогано так дамажать. Коротше, мутанти у першому фаріку лишні, він має закінчуватись от чітко до мутантів, от щоб все було як має бути. Думав я і думаю досі, але багато хто з цим буде не згоден. Що ж до другого Far Cry, також є певні нюанси. Для більшості саме третій фарік є культовою частиною, найулюбленішою, найкращою. Для мене ж саме другий, тому що малярійна Африка достатньо такий цікавий сеттинг, тим більше граючи за найманця, у тебе немає ніяких предпосилок до того, щоб бути хорошим чи поганим. Ти фактично воюєш за свою шкуру, і сюжет, який є в грі, достатньо добре працює на це. Разом з тим, в грі величезна кількість цікавих механік, чого тільки вартує розпіарена механіка вогню, що здіймається по якійсь території, коли щось горить. Гра була доволі таки передовою. Можливо, вона була не зовсім цікавою, але це вже особисте сприйняття. Мене абсолютно не парили ті моменти, коли на аванпостах, які ти вже захоплював, з'являлися нові противники, бо це доволі логічно, в країні типу йде війна по сюжету, І це нормально, що коли там нікого немає, то там з'являються якісь та супротивники. Тим більше у цьому є якась навіть логіка. Аванпост – це поняття фактично патрулювання, контроль якоїсь територією, з ними зв'язуються, і коли зв'язок пропадає, як ти його зачистив, звичайно ж туди відправлять якусь нову команду, бо це контроль за територією. Тож я не розумію, чому для багатьох це було проблемою. У другому фаріку, захоплюючи аванпости, їх не займав ніхто, тому це доволі логічно. Коротше, про фанфари від мене та любов до Far Cry 2 я створю окреме відео і сподіваюся, що воно вийде доволі скоро і буде доволі об'ємним, бо з того, що я написав на даний момент, уже набирається на стандартний хронометраж. Щодо Far Cry 3, мене закидають камінням. Я не розумію, чому він усім так подобається. Усе цікаве з другого фаріку просто викинули, залишили базові елементи виживання, прокачку, відкритий світ, такий самий нудний, як і в другому фаріку, але там це хоча б не виділялося з загального антуражу. Сіра Африка і так доволі нудна, а тут джунглі, приколи, харизматичні персонажі навколо і достатньо такий нудний, будемо відверті, відкритий світ. Скажу чесно, не моє. Безумовно, Вас Монтенегро один з найхаризматичніших антагоністів в відеоіграх, але на мою думку є той, хто крутіше нього. І мова йде про Пейгана Міна. Так, я з тих от особливих ребяточок, які от кайфують саме від другого та четвертого Far Cry. Мені здається, що не дивлячись на те, що четвертий Far Cry бідніше, ніж другий, бо він фактично є наступником третього Far Cry, він виконаний куди цікавіше. Як мінімум тому, що навколишнє середовище у цьому гірському світі він живіший, весь час хтось намагається тебе з'їсти. Постійні патрулі тебе шукають, і загалом відкритий світ у Far Cry 4 живіший. Плюс окремий респект за гвинтокрильчик. Я не знаю, як його назвати, цей моноплан, чи чорт його знає, що воно таке. Коротше, цю коляску з пропелером. Штука прикольна, і вона додає бажання пересуватися по світу на ось такому доволі нестандартному способі. Я маю плани по створенню відео і на четвертий Far Cry, але думаю, варто сказати зараз. Я люблю другий, я люблю четвертий Фарік, і звичайно ж ролики будуть комплементарні. Хоча в обох іграх достатньо проблем, і вони всі вильються в ті проблеми, що є зараз. Але про проблеми Ubisoft та їхніх відеоігр ми поговоримо у другій частині цього відео. Залишається останній Far Cry, який я відкрив для себе буквально нещодавно і вже є про нього ролик, це п'ятірка. Сюжетно це повне розчарування, але харизматичні персонажі та непогана ідея більш-менш рятує цю всю історію. Far Cry 5 я пройшов у кооперативі з товаришем, ми з ним створили свій мікровсесвіт, так сказати, для того, щоб половить бугага хехе. Це вилилось в задоволення. Тож та гра, яка мене не зацікавила абсолютно на релізі, вона свого роду стала знахідкою на сьогодні, коли була необхідність в якійсь кооперативній дрочильні. З цим вона чудово впоралась. А от далі все пішло по одному місцю. Far Cry 6 я запустив та дропнув буквально через 15 хвилин. Абсолютна тупість та награність. Коли я побачив смерть першого персонажа, що зустрів, буквально через хвилину від початку гри, я задумався, а заради чого це? Персонажі беземоційні, Перша місія стелсова. Навіщо? І не знайшовши відповідей на ці питання від самого себе, що вже трошки канає на дурку, я закинув шостий фарік. Більшість відеоігр Ubisoft на сьогодні я спробував пограти. Десь я провів буквально 40 хвилин, десь декілька годин. І у них у всіх є певна проблема. Мені подобається серія Far Cry, я люблю шутери, але кожен Far Cry повторює попередній. І, на жаль, ніхто не повторює Far Cry 2. Кожен Assassin повторює попередній, але в якийсь момент у нього ввели RPG механіки. Так само зробили і у Far Cry New Dawn, а в результаті і в шістці. Сучасні ігри вони і без того дуже заміксовані, практично в кожному проєкті можна знайти частинки самих різних жанрів, але у Ubisoft воно все дуже схоже. Watch Dogs 1 – це гра, яка потерпала від власної рекламної кампанії, але це був хороший open world з доволі цікавим сюжетом. Division також мав цікавий сеттинг, але він був дуже схожим на Watch Dogs. В якийсь момент ти розумієш, що всі проекти Ubisoft на сьогодні вони однотипні. Можна створити якесь бінго для Ubisoft ігор, де будуть вписані основні механіки та просто відмічати, от що є у цій грі. Але у більшості випадків будуть поєднуватись всі варіанти. Останній Assassin, який я грав з задоволенням, був Assassin's Creed Unity. Як я казав, про нього є відео, тож можете перейти по посиланню. І ця гра була однією з переломних. Не так давно до неї вийшли перші собаки, і було зрозуміло, що з Ubisoft щось не так. Пройшло 10 років з того часу, і за ці роки ми не отримали нічого нового, а старі хороші проекти були закинуті. Серія Splinter Cell уже доволі довго в якійсь гібернації, тому що вона не вписується в канони ось цих от однакових ігор. Splinter Cell мав унікальні механіки, доволі цікаві геймдизайнерські рішення та в цілому відрізнявся від того, що ми маємо сьогодні. Я не знаю, чи будуть створювати новий Splinter Cell, але сподіваюся, це не буде Assassin's Creed у сучасному костюмі, бо немає нічого гіршого, ніж Assassin's Creed, який виходить сьогодні. Безумовно, знайдуться люди, які вважають Вальгалу однією з найкращих ігор останніх років, але, на мою думку, це не так. Це величезна дрочильня з купою механік, які існують там не для того, щоб гравець розважався, а виключно для того, щоб гравець провів якомога більше часу всередині гри. І в певний момент це стало не якимось додатковим процесом. Ігри почали розтягуватись сюжетно. Щоб грати в маленький по своїй логіці New Dawn, тобі треба задрочити карту декілька разів, а так як карта невелика, плюс там не так і багато контенту, то тобі запропонують перепройти те, що ти вже пройшов ще раз з більшою кількістю противників, і ти отримаєш зброю трошки іншу за кольором. Вона буде типу кращою. Хоча вона не відмінятиме того, що над усіма болванчиками будуть з'являтися хелсбари, які потрібно збивати, і все буде по РПГшному, ніби це не шутер від першої особи, а якась РПГ-ігруха з початку нульових. З останніх проєктів Ubisoft була свого роду всього одна перлина. Це був Rainbow Six Siege.
На мою думку, ця гра створювалася ще в дусі старого Ubisoft, який намагався робити цікаві проекти, які створював нові світи. І у них вийшло, але я сумніваюся, що на Siege була дуже велика ставка. На сьогоднішній день Siege уже, можна сказати, застарів. Так, до нього виходить контент, але він виключно косметичний. Великих оновлень не було вже декілька років, а прихильників стає все менше та менше. Я в свій час грав з товаришем в Siege, мабуть, годин з 10 ми з задоволенням пограли, але в якийсь момент все ж стало зрозуміло, що далі можна розвиватися виключно у скілі, а це в результаті вийде звичайний competitive шутер, де ти будеш чітко знати якісь набори навичок та локації, де ти повинен відігравати, і втратиться ось ця радість відеоігор. На жаль, на сьогодні Ubisoft не створює унікальних відеоігор. Я б дуже хотів би побачити перезапуски старих серій, таких як Splinter Cell та Prince Persia. Хотів би дізнатись, як справи у нових проєктів, тому що на останній презентації вони показали Avatar Frontiers of Pandora та нову гру про Зоряні війни. Але come on, Avatar — це чисто Far Cry, а Зоряні війни намагаються в Асасіни. Нічого унікального там немає. Типу, reskin да й годі. Хочу вірити, що юбіки колись повернуться до свого коріння та стануть знову тією студією, що дарує нові відеоігри, нові враження, нові світи. Але при цьому, звичайно ж, розумію, що саме такими, як були, вони вже ніколи не будуть. Ринок став абсолютно іншим. Гравці дійсно хочуть таких великих відкритих світів та такої навали контенту. Вони готові доплачувати за цікаві шкурки, а історія для більшості вже не потрібна. При цьому доступний та зрозумілий геймплей від року в рік також більшість влаштовує. Люди втратили бажання до експериментів та пошуку чогось нового. Через це якісь унікальні, нові, незвичайні ігри не отримують такої уваги, як могли б, як це було колись. Та я думаю, що не варто впадати в сум. Як не як Ubisoft, не дивлячись на те, що робить однакові ігри, вони роблять їх доволі таки якісно. Кожного року чи через рік ми отримуємо один з проєктів студії, який має, мабуть, найменше проблем на релізі, і це радує. Але емоції та спогади про старі їхні проекти все ж будуть залишатись з нами. І якщо з'явиться таке бажання, то, мабуть, краще перепройти якогось старого асасіна, чи запустити та прогнати ще раз другий Far Cry, чим чистити вилкою усю карту шостого. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, запрошую підписатись на канал, підписатись на мою телеграм-спільноту, там я пишу різні речі, можу просто по приколу картинки постити, взагалі про що захочу. От не так давно писав про кінофільми взагалі. Коротше, QR-код на екрані, а посилання є в описі. Чекаю. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про Ubisoft, як ви ставитесь до їхніх нових проєктів та які емоції та спогади у вас пов'язані зі старими. А на цьому я прощаюсь. Та ненадовго. Скоро почуємось.